Усім привіт! Е, Це відео продовження, е, як я обіцяв, по підбору е, Hyundai Tucson. Е, Дуже цікава була ситуація. Майже чотири місяці ми шукали машину. Починали з Mazda шість, потім були і Qashqai, і Nissan е, Altima. Закінчили Hyundai Tucson. Чому так довго шукали? Тому що е, шукали просту надійну машину. Але завжди було щось, ну, не так, як нам е, хотілося. Знахо- Знаходили простий автомат, але це був непростий мотор, наприклад, там Mazda це два і п'ять Skyactiv, прямий вприск. Е, наприклад, коли шукали Qashqai або X-Trail, був звичайний два і п'ять атмосферний мотор, на який можна було встановити газ, але був варіатор. І все було от одне добре, інше не добре. А коли от е, переключилися на Hyundai Tucson, тут все совпало. Звичайний двохлітровий M P I мотор, звичайний шестиступеневий автомат, непогана комплектація, комфортна машина. І, в принципі, ціна на нас е, влаштувала. Плюс сорок п'ять сорок шість тисяч пробіг, офіційна машина, офіційне обслуговування. Ну, клас. Там був один підкрас, але це не критично було. Машина була дев'ятнадцять тисяч, е, забрали за вісімнадцять п'ятсот. Повністю пройшла, пройшла С Т О, на офіційному дилері дивились машину. Тобто, отак от буває, в принципі, можна було б давно все це кинути, але трошки терпіння і знайшли саме ідеальний варіант для от те, що хотіли замовники. Якщо вас теж цікавить послуги автоподбору, разовий огляд, звертайтесь без проблем, допоможу Київ та область.